Підтверджують раніше опубліковану ВМС ЗСУ інформацію, що багато кораблів російського флоту вийшли до Чорного моря з порту Новоросійська. Осінт-дослідники, це саме М.Т. Андерсон, зазначають, що найпотужніші з них, фрегати типу Григоровичі, також відійшли далі на південний схід. Ось, напевно, саме от тут стрілочкою показано саме цей порт, ближче до Геленджика. І осінт-дослідники, оцей же ж ще один Сутону, господи, не знаю, чесно, я в них не дуже розбираюся, просто що маю озвучити прізвище, вважає, що причиною такої передислокації є роззосередження флоту перед загрозою застосування британських ракет Storm Shadow по російській території. Тобто ознака того, що їм уже то все страшно, вже вони починають боятися, ймовірно, того, що ми почнемо їх застосовувати, адже ми вже пам'ятаємо попередні випадки, коли ми почали застосовувати ATACMS, спершу про це ніхто не говорив, про те, що вони в нас є і що ми будемо ними десь кудись стріляти. Потім вони в нас з'явилися. Так само, в принципі, було і з багатьма іншими видами озброєння, які в нас з'являлися, і потім вже публічно було оголошено про те, що в нас щось є, і ми можемо це використовувати певним таким чи іншим чином. От, ще ось.
Ну, бачиш, вони, Новоросійська бухта, вона ж там доволі специфічна, якщо на неї дивитися. Ну, там, до речі, Влад, можеш загальний кадр.
Угу. Ну, зараз так, можемо показати.
Ну, тобто вона реально, її атакувати з моря дуже складно, ну, в силу просто ландшафту і географії. Ні, там були попередні загальні кадри. От вона, бачите, вони зробили так, що от вихід з неї тільки один, вони її обгородили там всім, чим тільки можливо, в принципі, але ж ви розумієте, що від ракет бони не дуже допомагають, від ракет допоможе тільки серйозна система ППО.
Угу.
Ну, тому вони і відводять всі свої важливі, ті важливі кораблі, які залишилися, якщо будемо точними, розосереджують їх, щоб було складніше в них влучити, щоб не повторювалося те, що було в Севастопольській бухті вже неодноразово, в принципі. Там у них, по-моєму, з серйозних кораблів, от тільки оцей от адмірал, ну, корабль класу адмірал Григорович лишився, і все.
Угу.
Тому його і відтягують кудись далі, далі, і ще далі, і тільки підводними човнами працюють. Ну, бо, не дивлячись на наявність показаних нам штук дронів підводних, які, в принципі, напевно, працюють як торпеда, да, треба розуміти, що вони ці човни виводять, відстрілялися і одразу завели.
Угу.
А дрон поки доїде, допливе до Новоросійська, так вони вже і в бухту повернуться. Так що отакий от краснознаменний Чорноморський флот. Значить, ви бачите, через асиметричні відповіді і Речі, які раніше ніколи не застосовувалися у війнах, він, по-перше, знищений на 25%, а по-друге, ховається по бухтах, тому що не можуть придумати адекватної відповіді тим викликам, які тепер є в сучасній війні.
Ну, це справді дуже добре, тому що ще один доказ того, що замість того, щоб надто сильно чекати і опиратися на те, що нам будуть допомагати, треба самим нам починати вже діяти тими засобами і способами, які в нас є. І часто наші Збройні Сили України так і роблять, і роблять це успішно. Там на Росії теж всяке веселе відбувалося. Одне в ретроспективне, тому що це саме з'явилися просто супутникові знімки Курської області після цієї так званої типу контратаки росіян. Це опублікувало Радіо Свобода, ці знімки з супутника. Це саме Глушківський район. Там на лівому березі річки Сейм з'явилися два нові понтонні мости. Це можна побачити в наступному. І за 1,5 кілометри на південь від відновленої переправи на знімку за 14 вересня можна побачити сліди масштабної пожежі. От тут, бачите, ось вони обведені, це ці нові понтонні переправи, які вони постійно будують, їх постійно знищують наші військові, вони знову їх будують, тому що річка не широка, це, ну, фактично, мабуть, досить швидко все можна розгорнути, зробити, тому вони постійно там з'являються одна за одною.
Ну там, так і є.
Ось.
Ну там ще говорячи про Курську область, там же ж у нас і в опитуванні є пункт, типу, про що ви говорили на вихідних, обговорювали події в Курській області. Ну, напевно, треба нам проговорити, що є інформація про те, що, значить, на їх контрнаступ ми відповіли своїм контрнаступом. І якраз говорячи про Глушківський район, і вже є відео підтвердження, як українські війська входять в населений пункт Веселе, там, по-моєму, Веселе воно називається, за 7 кілометрів від, власне, райцентру Глушкова.
Угу.
Будемо слідкувати за інформацією. От ми це знаємо, далі інфи нема. Говорили там десь на різних пабліках, але це ж все неофіційно і не підтверджено, що навіть уже за Веселе просунулися ще ближче до Глушкового, але я не готовий. Коротше, я просто вам повідомляю, що є така інфа, але чи вона правдива, ми не знаємо. І знову-таки це поле бою, і там все може змінюватися дуже, дуже швидко. От. Але буде прикольно тоді, виходить, що все-таки оцей шмат Глушковського, ну, якщо вдасться все-таки цим українським підрозділам перекрити перекрити саме райцентр, то от великий шматок цього району, обмежений кордоном України і річкою, ну да, вони наводять понтонні мости, і це дійсно на такій неширокій річці це робиться доволі швидко, але це не стратегічне рішення, яке дозволяє, ну, логістично підтримувати війська, які там перебувають.
Мгм.
Я думаю, що всі це розуміють.
Так, ну і що? Білгород в огнях, постійна рубрика.
Я не знаю, я там щось познаходив вранці, то от воно почало падати щось рано.
Там інформації небагато.
Тому ми знаємо, що була атака дронами, там, поки ми це будемо дивитися, там якісь, як вони написали, ну, в своєму, це привід повернутися до одного з моїх улюблених каналів Бледгород. Бледгород, господі. Курський бомонд. Ви свій Курськ бачили, бомонд може бути.
Бомонд, так.
А як вони написали, утворилися дими після роботи ППО. Ну, якось так.
Угу. Нічого собі пояснення. Дими. <laughs> Утворилися дими.
Зараз я піду подивлюсь на Глушкова їхнього.
Угу. Угу. Тобто сирена видають все, як має бути, так? Ну і файно.
Так.
Ну, якщо скільки диму, то це явне влучання кудись. Не може такого бути, що воно
Там прям горит.
Ну,
просто так собі дим.
Да ты чё?
щось кудись долетіло, так.
Где горит? Я не вижу. Горит. Ну я вижу.
Так, ну, коротше, нічого не ясно.
Я не вижу, но я вижу. Да.
Да, за великим рахунком нічого не ясно.
Нове пояснення.
Щось я загубив канал Глушкова. Так, що там ще? Повибивало у них, значить, багатоповерхівка на Щорса прилетіла. Що то непонятно, що прилетіло. Якщо вона ціла виглядає, а вікна повибивало. Так, дими, дими, пожежа в районі Раздобаркіна.
Мгм.
Друзья, в районі Раздобаркіна в Белгороді пожежа, якщо вам це про щось говорить, конечно. І Раздобаркіна.
Раздобаркіна.
Есеніна горять машини.
Ми оце знаємо наше.
Ну, коротше, така трошечки неспокійна обстанівка спостерігається на Білгородщині, що, в принципі, стало вже традицією. А, вон навіть виклали відео, як щось прилітає, непонятно що, в якісь гаражні кооперативи, машини починають горіти.
Мгм.
Так, 8 людей, каже нам Глушков, постраждали при обстрілі Белгорода. Одна в тяжелом состоянии. В городе загорелись частный дом, это вот той, что на Раздобаркина, друзья, и 15 автомобилей, да.
Ага, я понял.
Ну, короче, Не дуже цікаво, якщо чесно.
Ну, да, можна було б і феєричніше, як би кажуть, але все одно дякуємо нашим Збройним силам України. Хай лунають в них сирени, щоб там не вибухнуло, щоб не горіло. Якщо гаражі з автівками, вже теж норм. Як ти говорив, якщо горить, то добре, та? Так що, щоб там не горіло.
Ну, це не я говорив, це я
Ну, цитував, так.
цитував.
Цитував, так.